Так, оце тобі запорожець, бля. Навіть колесо не знімається. Так, є така проблема. Проблемка. Запорожця так поставили пеньочка, отпустили ручника. Не можна зняти колесо. Із-за чого попадають в яму, гнуть диска. Воно стає еліпсом і не злазить з барабана. От така ерунда. З цим запорожцем сраним. Будемо пробувати знімати якось. А ні, то будемо відкручувати ступицю, стягувати ступицю, а тоді збивати диска з цього. Ой боже, ужас якийсь. Ну і ж запорожця кусок. Так, крутим далі, побачимо, що буде. Так, зняв колесо за допомогою гвоздодьора. Фомки, тобто. Воно ось тут. Ось впиралося. Криве чи що. Ну, мабуть, що так. Так, нема тормозної трубки. Тут. От вона відломана. І тут так само. Зараз знімемо диска цього тормозного. Глянемо, що там таке. Ні, то поміняємо колодки. Колодок, правда, ще не купляв. Ну це просто капець. Щоб це не можна було зняти колесо. Це якийсь ужас. Це не машина, а самоліт. А, ти вже ёб твою мать. Так, ладно, крутим далі. Так, зняли колодки під заміну. Мали, один пильник є, другого немає. Тормозний може прийдеться міняти. Зараз кинемо колодки. Відкриємо ці. Глянемо, що там робиться. Знімемо тормозного. Глянемо, що з ним. Так, зараз поміняємо манжети в тормозному. Отакий тут тормозний. Це Славута. Зараз поміняємо манжетики нові. І пильнички нові поставимо. Ось комплект купив. Жижа для смазки. Він вимитий внутрі, чистенький. Нічого такого тут немає. Зараз замінимо. Так, поміняли манжети. Ці набагато кращі. А ці вже були стерті, лисі. А ці хорошенькі.
От, і тормозний тут, в принципі, ціленький, не ржавий, не побитий, не подертий. От, зараз поставимо, змажемо тормозухою і зберемо.
Так,
Так, манжетики поміняли. Ось, стоять новенькі. Все, чики-піки. Жижа ось такий брав я. Кременчуцький. Манжети. Зараз будемо ставити. А, і трубочку зараз поміняємо, там трубку треба поміняти.
Так, ось трубка відломана.
Немає внизу.
Ось, бачите, загнута. Зараз будемо відкручувати звідси. О, може відкрутиться, а може і ні. Не знаю, ну будемо пробувати. Ні, зараз зажимом відкрутимо, тоді по-любому вона відійде, куди вона подінеться. От.
Трубку все купив. Ось трубочка. Намазана мігрульчиком, щоб не засохло, да і все.
Так. Де це вона?
Не видно.
Ось трубку замінив. Ось. Трубочку поставили новеньку. Стала вона чудово, якраз вигнута. Так як треба. Ось тормозний стоїть. Ось манжетики новенькі. Все як положено. Все. Трос працює. Ходить ось. Перевіряли нормально.
Будемо міняти ще колодки. Колодки.
Ёлки-палки, неудобно. Колодки отакі взяв. Які були, такі взяв. Ось новенькі. Зараз будемо знімати ту сторону. Ах, дивитись ту сторону. Да і все. Робимо далі.